Всесвітній день Червоного Хреста та Червоного півмісяця щороку відзначають 8 травня. Робота організації спрямована на надання допомоги людям під час збройних конфліктів. Міський осередок Товариства Червоного Хреста України працює зараз за 6 напрямками.
Це гуманітарна допомога, видача гуманітарної допомоги. Перша допомога, навчаємо населення навичкам першої допомоги. Психосоціальна підтримка, догляд вдома, банк одягу в нас вже відкрився і, звісно, програма «Браво», яку ми, в принципі, почали з початку року цього.
Організація більше уваги приділяє новоприбулим громадянам із зони бойових дій.
Ну, на жаль, така ситуація є, і люди їдуть, і ми, як то кажуть, робимо резерв для таких людей і стараємось потрошечки допомагати людям, які ще не отримали за ці роки допомогу від нас. Ну, так як у нас склад не дуже великий, ну, по мірі надходжень, то ми стараємось допомагати. Продуктовий набір, набір хімії в нас є, але вони, на жаль, йдуть на сім'ї від 5 людей. Ковдри, подушки. Ті люди, які приїжджають і в них немає, скажімо так, спати даже на чому, то у нас є набори розкладачка, там подушка, матрас, ковдра, все йде в наборі. І такі набори видаємо. Ну, така зараз допомога є.
Міська організація є активним учасником різноманітних програм. Одна з них «Браво». Вона дає можливість залучати кошти на підтримку та розвиток міського осередку, а також відкриває нові можливості для навчання волонтерів.
Клуб активного довголіття. Ми хочемо не тільки залучити молодь, а й людей похилого віку долучити так, ну, до всяких різноманітних ярмарок і всякого іншого. Там будуть і психосоціальна підтримка допомагати нам в цьому проєкті. Зараз він в стадії розробки, як то кажуть. Я думаю, що через пару місяців ми вже будемо точно знати, буде він чи не буде. Також пишемо декілька грантів закордонних. Там поки що не можу сказати, вже як буде якийсь результат, треба, я думаю, ну, я завжди казав, що треба не казати, а робити, а потім вже показувати якусь картину.
Також при Олександрійському товаристві Червоного Хреста України працює банк речей. Їх видача відбувається з понеділка по четвер з 10 до 14 години. Поповнити його може кожен. Речі потрібні усіх категорій. Головна умова, щоб вони були чисті. Найближчим часом міський осередок планує презентувати себе на широкий загал, розповідає очільник Олександрійської організації.
Хочемо вийти в місто, показати, що ми тут є, і, в принципі, люди будуть, я думаю, приходити, питати, Ну, будемо відповідати на питання. Я думаю, що питання у людей є до нас все одно. І плануємо ми приблизно на 24 на площі біля ДК Світлопольський. 24 числа, ну я думаю, що як це точно все узгоджимо, то ми повідомимо во всіх соцмережах.